Також прийміть від мене привітання з цим чудесним святом. Святий Дух діє в нашому житті. Він є нашим поводарем. І ми вчора були з братами на конференції. Дуже класна конференція, багато чого нового дізналися. Підняли, так скажемо, по-сучасному свої скіли, оновили свої навички. І гарний був час. І трошки надихнуло мене подивитися в загальному, як я став служителем. І я зрозумів, що кожна людина теж проходить ті певні етапи, що пройшов я. Так? І моя проповідь буде мати таку назву, як «Етапи зростання послідовників». Тобто, щоб бути послідовником, так як пише від Матвія, тож ідіть і навчіть всі народи, ми маємо пройти певні етапи, щоб їх навчати, правда? Ми маємо зростати. І першим таким етапом, яким я визначив для себе, ну, я думаю, і кожен його проходив, це етап утвердження віри. Коли ми твердо зрозуміли, що я вірю, що Господь є, і Він є в моєму житті. Я зростав, так скажем, в католицькій сім'ї, і мама мені багато розказувала про Христа, про Бога. І я прийняв цю віру, і вона була довгий час зі мною. Я вірив, що Господь є. І в свої тяжкі моменти, навіть в дитинстві, якісь такі незначні, може, дитячі проблеми, які для нас здаються дрібничою, я звертався до Господа, і я бачив, що Він є в моєму житті. Це дуже важливо для нас в першому етапі побачити, що Бог є в моєму житті, коли ми до Нього звертаємося, і Він відкликається, так? Він відкликається на наші молитви. Правильно, як написано в Біблії вже, і брат Ігор сьогодні зачитував це місце Писання від Луки 11:10. «Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняться». Так і ми стукали в своїх проблемах, і Господь відчиняв двері, допомагав нам.
і казав: ось я є поруч тебе. І ми тим затверджували свою віру, бо ми до нього зверталися, і він нам відкликався, і ми розуміли, дійсно Бог є в нашому житті, дійсно Він є з нами, Він перебуває з нами. Так? Ми пройшли цей певний етап, коли ми вже затвердилися в вірі, що Господь існує, що Він є наш Батько. Далі переходимо до наступного другого етапу, це пізнання. Коли ми просили, постійно просили, приходить таке, знаєте, відчуття, а чому тільки я прошу? А хто він такий? Якщо він є, він існує, як я можу з ним спілкуватися, як я можу йому чимось допомогти? Згадується мені про притча про блудного сина. Тоді той момент, коли блудний син згадав за батька. Там написано такі слова. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки ж батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Правда? Скільки наймитів мають хліба аж надмір. Скільки людей пізнали Бога і йдуть легко з Ним. А ми в тій ямі не можемо вибратися, Бог допомагає в якихось певних етапах. Ми просто навіть не дякуємо, а приймаємо це і далі сидимо в тій ямі, правда? Ми прийшли якийсь там той невеличкий поріг, нам стало краще, ми далі сиділи, і тоді приходить оце розуміння, хто ми такі, що все ж таки є наш батько, і ми починаємо його шукати, шукати в слові, як ми можемо пізнати його, якими ділами, хто ми такі. І приходить таке усвідомлення, що ми його сини, що він наш батько, і ми маємо просто до нього звертатися в своїй милостині, він нам допоможе. І приходить вже такий третій етап, коли ми це усвідомлюємо, коли ми його пізнаємо більше і більше, ми тоді хочемо служити йому. В тому ж розділі, в тій самій притчі, коли син вертався до свого батька, батько побачив здалека, він наділив певними речами сина, дав йому певні речі. Я вибачаюся, десь загубив.
Секундочку. Певними речами. Пам'ятаємо, я вже скажу з пам'яті, сказав батько до слуг своїх: надіньте на нього найкращу одіж, дайте мого персня і накиньте сандалі на ноги його. Що для нас, як для блудних дітей, це може означати? Ми надіваємо нову одіж, преображуємо нове тіло, тобто ми відкидаємо себе старого, ми приймаємо хрещення, обіцянку Богу служити Йому. Ми народжуємося новими людьми. Коли ми отримуємо печатку Його, в давнину печатка означала владу. Передавалася вона, наприклад, якийсь повновладець чи князь, король давав свою печатку людині, посланцеві, знак того, що та людина чинить волю його. І сказав батько: дайте йому його печатку, що він мав повну владу свого батька. Далі він надягнув сандалі на ноги його, щоб вести його своєю дорогою, Божою дорогою. Це дуже важливо, коли ми отримуємо владу від Бога, ми приймаємо те, що тепер не ми йдемо, а Бог нас веде своєю дорогою по життю. Це так важливо, бо інколи ми зловживаємо тим, що Бог нам допомагає, Бог наповняє нас різними благодатями, різним багатством в нашому житті, і ми забуваємо, що ми маємо йти за Богом, а не залишатися в своєму комфорті, так? Думаємо, що ось ми тут залишилися, нам тут добре, але для нас є місія. Як вже читав на початку, тож ідіть і навчіть всі народи. Тож ідіть дорогою, яку пройшов сам Ісус, сам наш Бог-Творець. Не сказав, як, знаєте, буває такі лідери, що от ідіть і робіть, а прийшов, показав і сказав: йдіть за мною. Це справедливий лідер, за яким варто йти. Він пробив для нас цю дорогу, цю вузьку стежку. Він показав, щось я, не скориставшися тим всім, що я маю у своїй руці, цією всією силою, а бувши на вашому рівні, спустивши до вашого рівня земного, отримавши ваше тіло, я пройшов цей шлях, і я можу тепер вам сказати, що ви також можете це пройти. 1 Петра, 5 розділ, 6 вірш. Тож покоріться під міцну Божу руку, що Він вас свого часу повищав. Тож ми проходимо ті три етапи з цього багна до можливості бути послідовником Божим. Назватися найвищим званням, яке нам може дати дітьми Божими. Це дуже важливо усвідомити, що ми маємо силу і маємо того, хто нас буде вести. Слава Богу за Його милість, за те, що Він нас не покинув і полюбив тоді, коли ще ми були в тому багні, коли ми їли ті недоїдки свинячі, коли гріх був навколо нас. Він тоді нас полюбив і привів до того стану, якого ми зараз тут. Ми рахуємося послідовники, і також я розумію, що ми як церква, як єдине тіло, у нас нема когось непотрібного. У нас є органи, які всі потрібні. Всі, хто вважає себе послідовником, хто отримав цю владу, вони повинні служити Богу. Нема такого, що от є служителя в церкві, і тільки вони мають щось робити. Кожен, хто знаходиться тут, я вірю, він має свою місію від Господа, він має те призначення, і він мусить навіть не з примусу, а з любові, бо приймали ви подяку з подякою те, що він давав, і з подякою ми мусимо віддавати. Так не буває, що все йде в одний рух, воно має бути самозв'язане, ми маємо приймати, маємо віддавати. І я знаю, що інколи ми приходимо до церкви і думаємо, а що я там можу? Як вже неодноразово Валера наголошував, що ми всі різні, зовсім різні. І я вірю, що Бог зробив так, що кожен з нас може задіяти себе в своїй сфері. Тобто, якщо приходить якась людина, у нас є подібна тій людині, яка би допомогла піднестися, яка би допомогла показати, ось я був такий самий, як ти. І я став кращим. Бог покращив мене. Ми всі різні і ми призначені служити Богу. Вся суть цього великого плану, що якби ми були одинакові, то не би було, напевно, скоріш всього, цього покликання. Тому подякуємо Богу за те, що Він навчає нас, благословляє, дає нам мудрість. Помолимося за зараз, хочу вас призвати до молитви за наше місто, за нашу країну, щоб давав нам Бог мудрості правильно служити Йому, правильно доносити Його цінності, щоб ми могли не тільки донести це нашому місту, а й ціла наша країна пізнала, який Бог всемогутній і праведний. Цей нелегкий, тяжкий час для нас. Молімося. Алілуя, наш Бог. Слава Тобі, Господи. Ти бачиш, Господи, з якими серцями ми приходимо сюди. Ти бачиш, Господи, як ми щиро хочемо, Господи, послужити Тобі, Господи, з подячним серцем, Господи. Ми прийняли, Господи, від Тебе спасіння. Ми щиро дякуємо, Господи, за ці муки, Господи, за цю можливість, Господи, бути Твоїми дітьми. Ми щиро дякуємо, Господи, за це. Ти великий Бог, наш Творець, який ведеш, Господи, кожного особисто, по-різному, Господи. Ми проходили ці етапи, Господи, зросту. Можливо, були різні ситуації, Господи, але кожен етап, Господи, для нас був одинаковий. Ми утверджувалися в вірі, Господи, що наш Творець. Ми дякуємо за це, Господи, що Ти був кожен день, Господи, з нами. Коли ми були в цьому багні, Господи, коли ми, Господи, були грішні, Господи, Ти був з нами, святий Бог. Слава Тобі за це. Алілуя, наш Творець. Ми почали пізнавати Тебе, о Всемогутній. Ми почали йти за Тобою, Всемогутній Цар. І Ти збудовуєш, Господи, наповняєш нас, Господи. Дай нам мудрості, Господи, правильно приймати людей, правильно євангелізувати, Господи. Бути тою церквою, Господи, яка не стоїть, Господи, в своєму комфорті, Господи, яка йде, Господи, і проповідує Твоє Слово, яка наповняється, Господи, Тобою, Господи, і наповняє інших, Господи, яка приймає світло, Господи, і передає, Господи, яка, Господи, несе Твою любов, Господи, коли прийняла її, о всемогутній Бог. Дякую Тобі, Господи, за наше місто, Господи, за, Господи, за можливість служити йому, Господи. Ти бачиш, скільки служінь несе наша церква. Ти бачиш, Господи, як сильно ми стараємося, Господи, розповсюджувати, Господи, принципи Твої, о великий Бог.
Слава Тобі, Господи, похвала єдиному нашому Богу Творцеві, нашому Спасителеві, о великий. Дякую Тобі, Боже, за мудрість, яку Ти даєш кожного дня, за оновлення, Господи, благодаті до нас, Господи, за мир, Господи, в наших серцях. На Тебе ми уповаємо, всемогутній. На Тебе, Господи, ми дивимося, бо Ти наш зірець, Ти наш Бог Творець. Слава Тобі повсякчас, навіки Богу нашому. Амінь.